Миру для кожного українця – це не просто дата в календарі, це символ нашої сили, віри та незламності.
Тож ми зібралися тут разом, щоб нагадати: мир – це найдорожче, що може мати людина.
Мир – це дитинство без страху, це школа, де звучить сміх, це мрії про майбутнє.
І сьогодні ми влаштовуємо цей флешмоб для усього світу.
Щоб нас побачили, щоб нас почули, щоб скінчилася війна.
Мир починається з кожної людини. Якщо в серці є добро, воно поширюється на весь світ.
Бережімо мир у своїх родинах, у нашому ліцеї, у нашій країні.
Нехай кожен день буде днем миру, бо тільки тоді ми зможемо побудувати щасливе майбутнє.
Налетіла хижим птахом, руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила, вороги серця порожні, та встає з руїн країна, ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.